Світ давно залежить від Китаю в постачанні рідкоземельних металів, і саме цю залежність Пекін використав собі на користь у відповідь на торговельну війну, ініційовану президентом США Дональдом Трампом. Жорсткіший китайський контроль водночас підштовхнув США до активнішого пошуку альтернативних джерел, як усередині країни, так і серед союзників, зокрема в Австралії. Що таке рідкоземельні мінерали і чому вони головний козир Китаю у торговельній війні? Далі у нашому матеріалі. Варто зазначити, що рідкісноземельні елементи – це група 17 металів у періодичній системі. Їхні оптичні, магнітні, електричні характеристики роблять їх незамінними для широкого спектра застосувань. Наприклад, тербій та ітрій забезпечують яскраві кольори на екранах смартфонів і телевізорів, а здатність церію каталізувати хімічні реакції дозволяє використовувати його в автомобільних каталізаторах для очищення вихлопних газів. А такі елементи, як неодим і празеодим, використовуються у створенні постійних магнітів для електродвигунів. Вони можуть перетворювати енергію з батареї на рух, щоб, наприклад, обертати колеса електромобіля, а також працювати у зворотньому напрямку, перетворюючи рух у електрику, як це робиться в турбінах вітряків. Також рідкісноземельні стали ключовим в медицині від МРТ до лазерних процедур. Гадоліній – один із наймагнітніших елементів, тому його використовують у контрастних ін'єкціях для МРТ, щоб отримувати точніші та чіткіші зображення. А сплав ітрієво-алюмінієвого гранату з неодимом створює лазер, який широко використовується у косметичній медицині для видалення зморшок, татуювань і волосся. І при цьому вони є життєво важливими для оборонного сектору. Зокрема, США застосовують рідкоземельні елементи у підводних човнах, лазерах, супутниках та навіть крилатих ракетах «Томагавк». А ще 9 років тому Девіс Абрахам у книзі «The Elements of Power» назвав літак F-35 літаючою періодичною таблицею.
Гайки та болти літака зроблені з берилію. Галій посилює сигнал радара, тантал використовується в конденсаторах для лазерного наведення, контролю та дисплеїв у кабіні.
І, як ви зрозуміли, достатню кількість продукції не можуть створювати без рідкісноземельних елементів, причому інколи багатьох одночасно, хоча й у невеликому обсягу.
Причина, чому ця індустрія не схожа на нафтову, наприклад, полягає в тому, що потрібна лише крихітна частка мінералів. Але якщо немає мінералів, продукт просто не працює. Тому комерційно самостійно це невигідно, але вони потрібні нам для всього. Це як дріжджі для піци. Потрібно зовсім небагато, але якщо немає дріжджів, немає піци.
До речі, рідкісність цих металів певною мірою оманлива. Насправді ці матеріали поширені в земній корі, і їх навіть більше, ніж золота. Але цю сировину дуже складно та дорого видобувати і очищати. До того ж існує ризик забруднення ґрунтів і підземних вод, оскільки рідкісноземельні елементи часто залягають поряд із радіоактивними речовинами, такими як уран і торій. Як відомо, ще у 60-х-80-х роках США були світовим лідером у виробництві рідкісноземельних металів, але втратили позиції, коли Китай почав масштабно розвивати цю галузь.
І з роками завдяки дешевому виробництву Пекін зміг заповнити ринок недорогими рідкісноземельними і фактично встановити майже монополію у глобальному ланцюгу постачань. Станом на 24-й рік Китай видобував близько 70% усіх рідкісноземельних металів. Це 270 тисяч тонн, тобто удвічі більше, ніж 5 років тому. США відстають із результатом у 45 тисяч тонн. До того ж, Китай володіє майже половиною світових запасів рідкісноземельних. Це 44 мільйони тонн, що більш ніж удвічі перевищує показники Бразилії, яка посідає друге місце. А США лише сьомі у світі з близько 2 мільйонами тонн запасів. І при цьому Штати майже не мають потужностей для їхньої переробки. Тому досить поширеною є практика, коли країни, які видобувають метали, відправляють їх на очищення до Китаю. І як наслідок, за даними Financial Times, Китай наразі контролює близько 90% переробки рідкісноземельних. Як ви зрозуміли, Китай вже понад десятиліття використовує критичні мінерали як інструмент зовнішньої політики. А в міру зростання напруги США Пекін запровадив експортні обмеження на рідкісноземельні елементи у квітні, у відповідь на дзеркальні тарифи, які Трамп тоді наклав на китайські товари. Це завдало удару по американських компаніях. До прикладу, Ford Motor у травні була змушена тимчасово зупинити завод у Чикаго через нестачу магнітів із рідкісноземельних металів. Наслідки відчули й у ЄС. Кілька підприємств повідомили про вимушені зупинки виробництва. Згодом, після досягнення вимушеного торгового перемир'я в Женеві, американські чиновники очікували, що Китай пом'якшить свої обмеження. Проте ця боротьба перетворилася у справжню війну. І вже 9 жовтня Китай додав ще 5 рідкісноземельних елементів до свого контрольного списку. Таким чином, загальна кількість обмежених елементів зросла до 12. Крім того, Китай наразі вимагає ліцензій для експорту технологій із виробництва рідкісноземельних. Це дозволяє Пекіну тиснути на іноземні підприємства, які користуються китайськими технологіями, незалежно від того, де вони працюють. Тобто Китай може контролювати ціни, підтримувати свої оборонні, мікроелектронні і автомобільні галузі та робити заміну китайських матеріалів для інших країн надто дорогою. Така ледь не монополія Китаю змусила інші держави шукати альтернативи. Ще у квітні Трамп підписав угоду з Україною про співпрацю у сфері критичних мінералів, але на цьому не зупинився. Нещодавно, 20 жовтня, президент США Дональд Трамп та президент Австралії Ентоні Албаніс підписали рамкову угоду щодо рідкісноземельних на суму 8,5 мільярдів доларів США. У рамках угоди обидві країни інвестують 3 мільярди доларів у проєкти з критичними мінералами протягом наступних 6 місяців. При цьому американський експортно-імпортний банк виділить 2,2 мільярди доларів на зміцнення безпеки ланцюгів постачання, а Пентагон профінансує будівництво заводу з переробки галію в Західній Австралії. Адже саме галій є ключовим матеріалом для виробництва систем протиракетної оборони та супутникових технологій.
За рік ми матимемо стільки рідкісноземельних мінералів, що не знатимемо, що з ними робити.
За оцінкою Центру стратегічних і міжнародних досліджень, Австралія поступається США лише за потенціалом переробки і зрівнюється з Канадою за ключовими критеріями інвестицій. Втім, ця угода містить мало зобов'язувальних пунктів і може не надто вплинути на світовий ринок. У документі Білого дому наголошується, що сторони мають лише намір здійснити інвестиції.
У свою чергу австралійська версія уточнює, що підписано план дій, який не створює жодних юридично зобов'язувальних або примусових обов'язків. Тому навіть якщо обидві країни виконуватимуть обіцяне, минуть роки, перш ніж ці мінерали потраплять на ринок. І хоча Австралія має четверті за величиною у світі запаси рідкісноземельних металів і намагається стати альтернативним постачальником для Заходу, але понад 80% австралійського видобувного сектору контролюють іноземні інвестори, причому значна частка яких саме китайські компанії. Вони відправляють сировину на переробку на своїй території, де дешевше і менше екологічних обмежень, і продає вже готові продукти. Таким чином, Пекін контролює весь ланцюг доданої вартості від видобутку до високотехнологічного кінцевого продукту. А план США полягає у створенні спільних виробничих ланцюгів з Австралією, тобто не просто видобуток, а й переробка та виготовлення готових продуктів на території Австралії або у США. І за такою системою наступним регіоном, де США може економічно вигідно запровадити схожий механізм, є Африка. Адже попри посередництво Дональда Трампа у врегулюванні конфлікту між Демократичною Республікою Конго та Руандою, Вашингтон і надалі залишається позаду Пекіну, який системно зміцнює вплив у регіоні. Адже обсяг торгівлі Китаю з Африкою у 5 разів перевищує американський – 240 мільярдів доларів проти 47. Як пояснює дослідник Ландрі Сіньє, африканські лідери дедалі частіше віддають перевагу економічним угодам замість умовної допомоги. Саме тому підхід Трампа може добре збігатися з інтересами африканських урядів.
Африканські лідери дедалі більше віддають перевагу чітким транзакційним відносинам, а не умовній допомозі. Тому підхід адміністрації Трампа може добре співпасти з уподобанням африканських лідерів щодо партнерств торгівля, а не допомога. Африка володіє приблизно 30% світових запасів критичних мінералів, але США імпортують лише 4 з них із двох африканських країн. Хоча на континенті є 35 держав із значними запасами.
На його думку, Вашингтону варто інвестувати у створення регіональних центрів переробки. Це дало б робочі місця і водночас зміцнило б американські ланцюги постачання. Прикладом успішного проекту може стати коридор Лобіто – залізниця, що має з'єднати Анголу з Конго та Замбією. Ініціатива отримала підтримку США та ЄС, маючи великий потенціал для доступу до рідкісних мінералів. Хоча Китай вкотре на крок попереду із залізницею Танзанія-Замбія, побудованій у 70-х із безвідсотковим китайським кредитом. А минулого місяця на модернізацію цієї залізниці Пекін пообіцяв 1,4 мільярдів доларів. Таким чином, Пекін фактично контролює видобуток у регіоні, адже китайські компанії володіють або мають частки у 15 із 19 шахт кобальту в Конго, а це понад 80% світового виробництва. Тому колишній спецпосланець США у регіоні Сахель Джон Пітер Фам наголошує, що інвестиції США у видобуток рідкоземельних мінералів в Африці були б вигідним обом сторонам, адже для Штатів це зменшення залежності від Китаю, а для африканських країн – економічний стимул і розвиток власної переробної інфраструктури.
Питання не лише в тому, хто видобуває ці критичні мінерали, а й хто їх переробляє та скільки вартості захоплює кожен учасник. Монополістичне домінування однієї країни, як у випадку Китаю в ДРК, дозволяє їй, по суті, встановлювати ціни, що впливає на доходи Конго від власних ресурсів.
І поки США намагаються роз'єднатися з Китаєм, Європа не знає, як захистити свої інтереси, адже побудувати власний повний ланцюг постачання сировини – справа не одного року. Зараз ЄС імпортує майже половину рідкісноземельних елементів із Китаю і залежить від нього на 90% у виробництві магнітів. Тому для того, щоб позбутися залежності, уже зараз їм потрібно інвестувати у власні виробничі потужності, сертифікувати альтернативні матеріали, створювати системи перероблення і запасати критичну сировину разом з ЄС і НАТО. Адже дії Китаю – це не тільки реакція на слова Трампа, а реалізація 14-го п'ятирічного плану Пекіну – зробити економіку самодостатньою, захистити власні ланцюги постачання і отримати контроль над стратегічними ресурсами. А вже наступного року Китай має представити 15-й п'ятирічний план, який, за прогнозами аналітиків, ще більше посилить акцент на технологічній незалежності, зеленій енергетиці та внутрішньому споживанні. Також очікується, що Пекін зробить ставку на розвиток штучного інтелекту, біотехнологій, електромобілів і власного виробництва напівпровідників, аби зменшити залежність від інших країн. Тож зараз питання лишається відкритим: чи вдасться Заходу знайти альтернативу, перш ніж залежність остаточно перетвориться на стратегічну слабкість.